Так, у вас разбита голова. Нормально. Кістка ціла.
Це Вовчанськ, місто на Харківщині за чотири кілометри від кордону з Росією, яке знову після деокупації в двадцять другому намагаються захопити росіяни. З десятого травня вони атакують місто з населенням понад шістнадцять тисяч до повномасштабного вторгнення. Першими жертвами окупантів, як вже традиційно, стають жінки, діти, старі та немічні.
Уже в Волчанске. Победа будет за нами!
З кадрів, які потрапили у відкритий доступ, видно чергові воєнні злочини росіян. Тіла вбитих цивільних лежать прямісінько посеред дороги. Дві жінки, чоловік на велосипеді та ще одна жінка в колісному кріслі. Вони намагалися евакуюватися, але не встигли. Хто руйнує Вовчанськ і вбиває цивільних, розказуємо та показуємо в обличчях.
Прямо в Волчанске, кто-то в непосредственной близости от этого города, в общем, в самой гуще событий.
Російський пропагандист і військовий блогер Семен Пегов, як він каже, съездил, пообщался с братишками из Ахмата, которые освобождают Волчанск. Кадирівці, в свою чергу, в абсолютному захваті від обстрілів міста.
Тут штурмовать села, города, улицы, дома – это, это наша стихия. Видит Бог, даже удовольствие сейчас получаем, как говорят. Это наша стихия. Мы себя как у себя дома там.
Керує кадирівцями на харківському напрямку Рустам Агуєв. Окрім цього, він очолює один з районних відділів поліції в Чечні. За даними проєкту Радіо Свободи «Кавказ Реалії», Рустам Агуєв особисто брав участь у тортурах над жителями Чечні. Водночас Рамзан Кадиров нагородив його орденом мужності. Воно й не дивно, чого тільки вартують воєнні злочини Ахмату проти цивільних у Бучі, Гостомелі, Бородянці. Бойові ж навички кадирівців, за словами українських військових, переоцінені. Раніше у «Слідстві інфо» ми вже неодноразово розповідали про те, як окупанти мародерять, катують і вбивають.
Один такий нарваний серед них уже, як він кричав: "Я кадировець, я кадировець, я чеченець, і я, я тобі там повідрізаю все, що можу, і голову тобі відріжу, і ти будеш дивитися, як ти помираєш".
Окрім кадирівців, на Вовчанському напрямку воюють окупанти з двісті сімдесят другого мотострілецького полку та Росгвардії. Такі дані публікує Інститут вивчення війни. Від українських військових ми дізналися, що в полон потрапляють ще й бійці сто тридцять восьмої мотострілецької бригади. Це ті самі росіяни, які з перших днів повномасштабного вторгнення обстрілювали будинки цивільних поблизу Харкова, в Малій Рогані та Вільхівці.
Задача бригады была захват э, города Волча, Волчанск.
За какой период?
За два дня.
У пропагандистський репортаж потрапив і колаборант з Луганська Владислав Тарасенко з позивним «Тарас», який, за його власною розповіддю, на війні з одинадцяти років. Зараз йому двадцять один. Каже, батько був учасником незаконного збройного формування та одним з перших захопив будівлю ес бе у в Луганську в дві тисячі чотирнадцятому році. Потім почав воювати на боці Росії.
Я, ну, начал напрашиваться. Батя, возьми, батя, возьми. Батя не брал первое время, ну, потом я его доломал. Получилось так, что взял.
Первый развод мы поехали, это была станица Луганская, там князь Игорь позиции.
Ми знайшли соцмережі Тарасенка, там він не приховує, що бойовик. Публікує фото у формі зі зброєю. На обкладинці в нього російський герб. Цього чоловіка звати Олександр Дмитрович. На відео спілкується зі слідчим прокуратури. Олександр Дмитрович чотири дні просидів з хворою дружиною Вовчанську під постійними обстрілами, які тільки посилювалися. Врешті подружжя пенсіонерів вирішило евакуюватися самотужки.
Я нагнулся, и тут автоматная очередь.
Откуда?
Со стороны пятиэтажки. Откуда я знал, что они там в засаде сидят?
Вы сейчас о ком говорите?
О россиянах. И что я сразу кричу, что же вы делаете, мы гражданские. И как поворачиваюсь, лежит парень этот с открытыми глазами. И моя супруга так.
Що нині з тілом жінки на колісному кріслі, невідомо.
Все интервью и пояснения будут у Волчанске. Отвезете за женой елки. Я там объясню все.
А якого ви хотіли покарання для росіян?
Большого.
Ми вирішили з'ясувати, хто з росіян штурмував Вовчанськ з десятого травня. Віднайшли російських окупантів, які не вимкнули свою геолокацію в одному з месенджерів. Серед них Юрій Альохін з Калуги. Сторінка в Однокласниках в нього закрита. На аватарці Альохін в цивільному, з пляшкою ще й пива. А от на сайті знайомств Юрій розповів про себе більше. Йому сорок років, за спеціальністю кінолог, волосся світле, очі блакитні, шукає дівчину для серйозних стосунків. Ще один окупант – Анатолій Іванов з Рязані. Соціальні сторінки росіянин закрив. Проте на сайті знайомств знову ж таки в розділі про себе написав, що «хороший, добрий, прилічний». Третій військовий, який теж засвітив своє перебування в Вовчанську, Антіпов Олександр. Це один з тегів за його номером. Сам же себе підписує в соцмережах як «бешений гонщик». На фото він зі зброєю та в військовій формі, зареєстрований в місті Дідовськ Московської області. Це відео з дрону тиждень тому опублікували українські фотографи Костянтин і Влада Ліберове. Між будинків, які палають на вулицях Вовчанська, лежать двоє вбитих росіянами цивільних. Ми встановили це місце неподалік від річки Вовча, де нині проходить лінія зіткнення, на розі вулиць Короленка й Лермонтова. По діагоналі від них два чоловіки в військовій формі. Біля паркану цвинтаря це вулиця Короленка. На окупованій території Вовчанська залишається, за даними Харківської обласної військової адміністрації, п'ятдесят цивільних. Евакуювати встигли від десятого травня більше ніж дві тисячі мешканців Вовчанської громади.
Хати горять,
Угу.
тушити їх нікому. Горить одна хата, друга, друга, загоряється третя. Дня два тліє, горить далі. І вже стало літати так, і сутками б'ється, стіни трясуться. Ну.
І, і треба було уходити. Я думаю, вже вдома вже, мабуть, і немає.
Під час однієї з евакуацій в автівку поліцейських влетів російський еф пі ві-дрон. Старший лейтенант Дмитро Мажаровський тяжко поранений. сорокаоднорічний майор Андрій Ладика загинув на місці. Залишилися дружина, п'ятнадцятирічна донька, пасинок та мати.
За життя він був гарною людиною, прикладом поліцейського.
Люди, які залишилися на території міста Вовчанськ, вони фактично, фактично опинилися в полоні у росіян. А з тієї частини міста Вовчанськ, яку тимчасово займає ворог, російські військові забороняють цивільним людям виходити на нашу територію, виходити до нас. І це не просто усна заборона. Ворог вбиває цивільних людей. І є факти, ми реєстрували такі факти, у нас є інформація, є цьому підтвердження, що російський солдат, як, наприклад, впритул розстріляв цивільного літнього чоловіка, його звали Віталій, який відмовився виконувати накази російського солдата, йти з ним.
Загалом у поліції від десятого травня цього року зареєстрували двадцять чотири загиблих у Вовчанську та дванадцять безвісти зниклих. Ці дані не є точними, бо працювати в місті наразі неможливо. Важкі бої за Вовчанськ продовжуються. Просимо повідомити нас, якщо маєте інформацію про воєнні злочини росіян в цьому місті.